У полтавській дев'ятиповерхівці на вулиці Полюсна утеплюють стіни.
Це перший під'їзд і це другий під'їзд. Роботи в другому під'їзді ми вже закінчили. Продовжуються роботи по утепленню цоколю. До входу в підвали все утеплено для того, щоб і підвальне приміщення також зберігало тепло.
Термомодернізацію у будинку виконують за програмою «Енергодім» від Держфонду енергоефективності. Згідно з нею, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можуть виконати, зокрема, утеплення стін, заміну вікон та дверей, а ще встановити індивідуальний тепловий пункт. Частину грошей за роботи сплачують мешканці, а більше половини покривають за рахунок фонду. Програма «Енергодім» для житла дає об'єднання співвласників багатоквартирних будинків діє з 2019 року. За цей час із Полтавщини долучилися 13 осбб, із них 8 в обласному центрі. У більшості роботи ще тривають. Прийом заяв від інших об'єднань призупинили від березня цього року через повномасштабну війну, розповів технічний директор Держфонду енергоефективності Дмитро Сирих.
Для того, щоб була можливість приймати заявки понад тих, які були вже зарезервовані для участі в програмі, потрібно поповнення статутного капіталу фонду. Це поповнення мало би відбутися в березні цього року, але в зв'язку з ситуацією, яка виникла, всі кошти, які були перерозподілені на військові дії.
За словами Дмитра Сирих, для учасників програми спростили низку вимог, аби ті могли швидше виконати роботи. Завершити термомодернізацію у цьому будинку планують за місяць, каже Людмила Арсірій. За програмою на це витратили близько 7,5 мільйонів гривень. 70% фінансує Держфонд.
Якщо взяти там 30%, то це 2,5 мільйони, але це розтягнуто на 10 років, зауважу. Виконуємо комплексну термомодернізацію, тобто ми пішли на пакет Б, який включає в себе модернізацію інженерних мереж, утеплення фасаду і заміна в квартирах людей, всі, хто бажає, вікна, осклення, балкони і лоджії. Наша економія десь 20%, якщо це тільки на ІТП.
До цієї ж програми долучилися мешканці будинку в мікрорайоні Авіамістечко.
Находимся в подвале нашего дома, где установлен индивидуальный тепловой пункт. Вот, собственно говоря, какой имеет вид. Вот это вот щит управления вместе с контроллером, который позволяет нам регулировать температуру подачи теплоносителя по погодным условиям. Два насоса. Вот за счет этого мы получаем экономию.
Мешкаю я на другому поверсі. У нас завжди було Ну, з теплом без проблем. У нас тепло. То, що ми платимо менше, це да. Є різниця там 20-30%, то воно є. Зараз тяжко це вважати. Воно росте кожний сезон.
Минулий опалювальний сезон у будинку вже користувалися новим тепловим пунктом.
Перед установкой ИТП, когда мы стали пользоваться, значит, у нас загальное споживання по теплоносителю в гигакалориях составлял 409 гигакалорий за весь отопительный сезон. Когда мы начали вот уже пользоваться ИТП, у нас, значит, годовое споживание 355 гигакалорий.
У тих будинках, де не робили термомодернізації, перед початком опалювального сезону варто підготуватися, зокрема, тримати відкритими радіатори, відсунути від них меблі чи прибрати штори, перевірити ізоляцію труб у підвалі, а ще замінити або перевірити на герметичність вікна та двері, каже експерт із енергоефективності.
В цьому будинку двері замінені, стоять двері з металевим коробом, але навіть якщо немає можливості цього зробити, то хоча б варто приклеїти ось такий ущільнювач по периметру дверей, це зменшить надходження холодного повітря. Якщо в вашому будинку є доводчик, перевірте, чи він працює.
За словами експерта, під час цього опалювального сезону на мешканців може чекати два виклики.
Перший – це можливий дефіцит природнього газу. Цілком ймовірно, що теплопостачальні організації будуть частково зменшувати подачу тепла в наші будинки. Другий виклик набагато серйозніший і до нього важко підготуватися. Мова йде, звичайно, про руйнування критичної інфраструктури, такої як котельні, магістральні газопроводи, лінії електропередачі, звичайно, ТЕЦ. Чи не єдина раціональна порада буде подумати, де ви могли перебути цей критичний період, десь в приватному будинку або в сільській місцевості, де є твердопаливна піч.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.